Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Канада офіційно розпочала процедуру передачі Україні важкого транспортного літака Ан сто двадцять чотири «Руслан», який належав російській авіакомпанії «Волга-Дніпр». Про це повідомило видання The N U A з посиланням на віце-прем'єрку та міністерку юстиції України Ольгу Стефанішину. Повітряне судно перебуває на території Канади ще з дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді його затримали в аеропорту Торонто невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відтоді тривала юридична процедура, яка тепер вийшла на фінальну стадію. За словами Стефанішиної, це рішення є результатом системної багаторівневої роботи українських органів державної влади, зокрема Міністерства юстиції та закордонних справ, які тісно співпрацювали з міжнародними партнерами, зокрема урядом Канади. Я переконана, що всі ці дії ведуть до єдиного результату. Руслан невдовзі матиме нову домівку в Україні, де він служитиме на благо нашої держави, заявила вона. Підставою для конфіскації стало рішення Вищого антикорупційного суду України, ухвалене в серпні дві тисячі двадцять третього року, згідно з яким на майно було накладено санкції. Ще раніше, у червні дві тисячі двадцять третього року, літак офіційно арештували за ухвалою українського суду. Тодішній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо також публічно оголосив про намір передати конфісковане судно українській стороні. Процедура конфіскації проводиться відповідно до канадського законодавства, зокрема закону про спеціальні економічні заходи. Остаточне рішення має винести Вищий суд провінції Онтаріо, після чого літак зможе перейти під управління української сторони. Окрім самого літака, Канада планує передати й інші активи, що належать компанії «Волга-Дніпр» у межах розширеного пакета санкцій проти підприємств із Р Ф. Йдеться, зокрема, про майно, що може бути використане для компенсації збитків, завданих російською агресією. Нагадаємо, що ще у квітні дві тисячі двадцять другого року суди різних країн за заявою українського державного підприємства «Антонов» арештували дванадцять літаків Ан сто двадцять чотири сто, що належали російській компанії. Трьом із них було заборонено залишати територію Німеччини, одному вилітати з Канади. Усі літаки, які передаються Україні внаслідок санкцій та рішень судів, підлягають подальшому управлінню Національним агентством з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів АРМА. Очікується, що Ан сто двадцять чотири буде приведений до належного технічного стану та знову введений в експлуатацію в інтересах української держави. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.